Добрий день усім малятам, слухняним хлопчикам, дівчатам. Зручно всі сідаємо, займатись починаємо. Сьогодні незвичайний день. Це саме той день, коли ми згадуємо про нашу рідну домівку, про наш спільний дім, про землю, на якій живемо, про нашу планету Земля. Подивіться, яка вона усміхнена, щаслива. Але ж на ній знайшли прихисток багато тварин, птахів, комах. Це спільний дім, під дахом якого живуть люди усієї планети. Але наша земля не завжди має гарний настрій. Іноді вона дуже сумна. І цьому є багато причин. Сміття, шкідливі викиди у повітря, забруднення природного середовища тощо. А що ж робити, щоб наша планета завжди була усміхненою, гарною, чистою? Давайте розглянемо малюнок і побачимо, що потрібно саджати якомога більше дерев, берегти ліси і не палити багаття, не забруднювати річки, озера, кидати сміття тільки у спеціально відведених місцях, контейнерах. І от тоді наша земля задихає чистим повітрям і віддячить нам своєю неповторною красою. Погляньте, малята, як діти намалювали нашу землю, як вони її люблять, шанують.
Тож бережіть нашу землю, не забруднюйте її. Земля – це наша оселя, а значить, наш рідний дім. Дякую за увагу і до побачення!